І наступна карта у нас. Карта Шут. Карта Шут – це карта оновлення. Карта Шут – це карта нового шляху. Карта Шут – це коли ви приймаєте якісь рішення, йдете в щось нове, дійсно нове. Для вас, можливо, це буде нова робота, зміна житла, зміна обстановки, зміна всього. Да? Це як, наприклад, крок, який ви робите в прірву. Да? Щось, наприклад, те, про що ви... Це ситуація, коли ви не можете зробити 200 ходів наперед, це те, що якби просто оновлюється, да? Це ваше якесь внутрішнє оновлення. Внутрішнє, можливо, і зовнішнє. Да? Щось починаєте спочатку, новий цикл чогось, можливо, берете нових якихось учнів нульових, да? І маєте з них зробити якихось спеціалістів, да? Надати їм щось. І взагалі от в цьому, або просто починаєте, будете йти в чомусь новому. Шут – це ще карта дітей, тому можуть бути діти. Несерйозні наміри чоловіка ще, до речі, тому що витягла шута при карті Король Жезлов. Карта відлюдник. Часто буваєте на самоті, самі з собою. Тут, можливо, пошук якогось свого внутрішнього я, це аскези брати, да, по відлюднику можете брати аскези, можете мало з кимось розмовляти, спілкуватися, бажання побути якось на самоті, да, то це можливо, медитації, йога, да, тобто це час для вас. І це ще активізація вашої мудрості, ваших внутрішніх процесів, які важливіші за фізичні, да, в якомусь сенсі. Ну, або коли ви проводите час на самоті, да, тобто якась поїздка, яку ви робите самі. І для вас це, ну, можливо або необхідно. Рицарь кубків. Карта Рицарь кубків вказує про те, що <laughs> хтось до вас романтично проявляється, або ви до когось. Да, це карта взагалі романтики, приємних новин, якоїсь приємної ситуації, можливо, десь поїхати, побути на якомусь побаченні, да, піти на побачення, або відчути, що до тебе є увага, отримати букет квітів. Просто є людина, яка прихильна до вас, да? Тобто прихильність якоїсь людини йде. Прихильність людини або ситуації, яка буде вас радувати. Боже, дублюється, по-моєму, да, карта Сонця дублюється, ви щасливі. Ви щасливі в цьому місяці, мої чудові близнята, у вас буде дійсно привід для радості, у вас буде привід для... щось проясниться для вас, якісь плани будуть будуватися, щось нове, можливо, абсолютно новий проєкт. Наприклад, заробіток підвищиться, якась буде радість, наприклад, ви вийшли на якісь неймовірні результати та досягли чогось. Ну, тобто, це карта радості, щось, можливо, у вас дитинка народилася, і ви дійсно раді, для вас це як чудо світу. Чудовий, чудовий розклад для близнюків, я прям дуже не натішусь. Рада за вас, я вам бажаю продуктивного, близнята, місяця, чудового, наповненого радістю і тільки найкращими емоціями. Тому з Богом і найкращого вам місяця. Ще раз побачимося на нових розкладах. Па-па!